Ну, в основному політика, друге питання бізнесу, тому що якщо подивитися на основу, коли розпочалися ці акції протесту, почалися вони задаватися тон саме в Польщі. Польща, яка є найбільш активнішою такою країною в Європейському Союзі, яка відстоює питання аграрної політики, але водночас це країна, яка активно готується до парламентських виборів восени в жовтні місяці. І, власне, цей тон, який вони задали з захисту національного ніби виробника під приводом того, що є засилля української продукції, власне, підхопили потім Словаччина, Болгарія, Румунія. Відповідно, це викликало такий резонанс в європейській спільноті, тому що дійсно одноосібно уряди цих країн заборонили імпорт українського збіжжя. Більше того, не тільки на збіжжя, а й поширили дію на продукти доданої вартості, а Польща вдалася до взагалі радикальних дій, перекривши транзит з 15 квітня, який тривав фактично до 20 квітня на території Польщі. Тобто ми свої товари не могли здійснювати навіть перевозячи там до Нідерландів чи Німеччини чи Іспанії. А наразі транзит працює і дійсно в європейській спільноті відбувається перемовний процес. На сьогоднішній день визначені умови, що український імпорт буде обмежений в категорії лише насіння ріпака, пшениці, кукурудзи і, власне, насінням соняшника. Але олія зберігається, хоча на сьогоднішній до моменту там прийняття рішень європейській спільноті говорили, що це буде ще також і олія. Принаймні, поки що на таких умовах ми працюємо. А в найближчі тижні мають відбутися засідання Європарламенту, який має ратифікувати продовження програми без мит і без квот, що, в принципі, вселяє надію, що, можливо, будуть переглянуті умови, які прийняті для цих там 5 країн, тому що, власне, оцей заборона імпорту, вона стосуватиметься там місяць роботи, тобто, грубо кажучи, до 5 червня, коли закінчується термін дії попереднього рішення про безмит і без квот. Чому це рішення було політичне для цих країн? Ну, це вибори, перша основа, я вже зазначив, і щоб залучитися електоральною підтримкою, власне, вдавалися до таких дій, які суперечать будь-яким нормам фактично угод, які існують всередині європейської спільноти, ну і самих законів, наприклад, Польщі чи Угорщини. Ну і другий момент економічний, тому що, власне, напередодні розблокування транзиту поляки вийшли, зокрема їхній міністр сільського господарства і розвитку сільських територій сказав, що ми вимагаємо, щоб Брюссель звернув більше уваги на те, що дотаційні програми для польських фермерів має бути збільшено. І, власне, тоді почалися розмови про додаткові 100 мільйонів євро, які будуть виділені Європейською комісією для цих 5 країн, що, власне, на сьогоднішній день і погоджено. Тому, якщо подивитися в цілому на ситуацію, вона дійсно політично обіграна.
обіграна за рахунок України здійснити дотаційні можливості для своїх товаровиробників. Але для нас, як держави, дуже важливо, що зберігся транзит, тому що, власне, якщо подивитися на наші торгівельні відносини, то в контексті торгів ми з цими країнами Східної Європи насправді не так багато працюємо.
От, власне, хотілося про це детальніше.
Для нас дуже важливо було мати доступ.
Пане Денисе, про це детальніше. Наскільки був об'ємним цей ринок в цих, зокрема, п'яти країнах для наших виробників? Що ми втрачаємо? Що втрачають наші бізнеси
Ну, насправді, якщо дивитися в рахунку там Угорщина, Словаччина, Польща і Болгарія, це десь в межах 15-16%.
через це ембарго?
Більш важливий напрямок у нас залишається транзиту, це що була Румунія, тобто доступ через річкові порти напрямку портів Румунії, там об'єм досить таки серйозний, десь в межах 30% те, що ми ведемо транзитом через цю країну. Тому, власне, пророблена робота, в тому числі наших урядовців, профільних міністерств, для того, щоб транзит зберігся, це дуже важливо, тому що більшою мірою те, що ми веземо, воно рухається як до європейських країн, як я зазначив, там Іспанія, Нідерланди, Німеччина, а також через порти до третіх країн світу. І ці об'єми є значно більшими від того, що ми напряму реалізуємо до, наприклад, там Угорщини чи Словаччини.
Угу. Тобто, насправді, в цих п'яти країнах не такий, щоб великий насправді ринок був. Ми більше їх використовували саме як транзитні країни, правильно?
Ну, власне, так. Тому і дії їхні були такі досить серйозні направлені. Вони розуміють, що якщо вони щось забороняють, це особливо по їхньому ринку не вдарить. А для нас це було дуже важливо, щоб збереглися транзити. Тому вони для себе політично вирішили на державному рівні, ми підтримали свій сектор, ми захищаємо там політику протекціонізму національного виробника, хоча розуміють, що вони там перекриють імпорт з території України, це особливо не вдарить по їхньому ринку, тому що, в принципі, вони насичені своєю європейською продукцією. Тому, власне, багато хто із цих країн погодився так діяти для того, щоб здобути певні політичні дивіденди.
Пане Денисе, ми обмежені в часі, утім, хотілося б трошки ще поговорити про продовження зернової угоди. Бачимо, що Росія блокує рух кораблів з Чорним морем. Утім, нещодавно Китай заявив про те, що підтримує українську позицію щодо зернової угоди. Як ви вважаєте, чи зможе позиція Китаю допомогти натиснути на Росію для того, щоб вона продовжила рух зерновим коридором?
Ну, для нас дуже важливо, що Китай заявив рішення стосовно того, що зернова ініціатива має працювати, тому що якщо подивитися на останні місяці відгрузки з території України, які рухаються в напрямку світу, то переважна більшість кораблів із кукурудзи, вони рухаються саме в сторону Китаю. Тому, власне, для потреб власних, які сьогодні Китай купує на території України, їм, відповідно, дуже важливо, щоб зернова ініціатива працювала. І це додатковий стимул для продовження перемовин в рамках Турції і ООН Україна, Турція, ООН, Росія, показати, наскільки світ дійсно потребує українського збіжжя. І, власне, сьогодні ведуться великі консультації на рівні Туреччини ООН, на рівні ООН, Сполучені Штати Америки, Китай, бачите, дійсно заявив свою позицію. Тому така дипломатична місія, яка сьогодні направлена на продовження дії зернової ініціативи, вона є досить великою, тому що, власне, 18 травня Росія припиняє ніби свою участь в зернової ініціативи, тому що сплинуть 60 днів, які вони самі собі визначили, які суперечать всім угодам. Тому зараз основні такі меседжі, які лунають від великих геополітичних гравців, вони, звичайно, грають на руку тому, щоб зернова ініціатива була продовжена. Але як буде діяти країна-терорист, країна-мародер, країна, яка сьогодні, агресор, яка сьогодні фактично не підлягає будь-яким умовам аналізу, і ті удари, які вони здійснюють і по цивільній інфраструктурі, зокрема по місту Умані, коли загинуло 23 людей і 6 діток, дуже важко з ними домовлятися і вірити в якусь продуктивну співпрацю.
Пане Денисе, коротенько для початку, що втратить Україна і які країни найбільше постраждають, якщо зернова угода не буде подовжена? Зараз це, будь ласка, коротко дайте відповідь і потім ще одне питання буде. Дякую.
Найбільше постраждають країни, куди ми експортуємо: Африка, Азія, Близький Схід, Європейський Союз. Для України це втрата валютної виручки, ненадходження валюти, відповідно, може призвести до зниження гривні. Тобто це може призвести до того, що ціни всередині країни можуть далі рости. Тому для того, щоб збалансувати бюджет, нам потрібно експортувати.
І наостанок, пане Денисе, от від критиків зернової угоди неодноразово ми чули, що багатші країни, включаючи багато країн Європейського Союзу, після закінчення, значить, блокади отримали більше зерна з України, ніж країни у більш бідних регіонах. Поясніть, будь ласка, чи дійсно це так взагалі? І бо оці тези не лише російська пропаганда поширює про те, що ну насправді велику кількість там і кукурудзи, якщо не помиляюся, отримують європейські країни, які там не будуть, вони не будуть голодувати, якщо навіть експорт буде припинений з України.
Ну, власне, це ви правильно сказали, це такі наративи, які звучать зі сторони Росії, тому що якщо подивитися, фактично розподіл по тих напрямках, які я озвучив, Африка, Близький Схід, Європа і Азія, вони, в принципі, працюють однаково. Інше питання, нащо бідним країнам Африки кукурудза, якщо в них там немає тваринництва. Розуміло, що ця група більше йде до тих країн, які мають можливість її споживати на корм тваринам. А в Африку значна кількість пшениці і продуктової пшениці, яка слугує для випічки хліба, саме на цьому напрямку рухалась. Тому, от, власне, такі наративи, вони поставлені для того, щоб вносити деструктив в роботу зернової ініціативи. Але дуже важливий момент. Жодних умов в стамбульських угодах не прописано, куди саме має рухатися зерно.
О, це важливо, так.
Прописано лише домовлення, що має бути безпека в Чорному морі.
Дякуємо вам, дякую за пояснення. Денис Марчук, заступник.